Футболки мікс крем сорту 10 кг за ціною 4650 гривень. Дивимося. Чоловічі, жіночі, брендові, дивіться, з бірочками повністю новесенькі. Це теж якийсь бренд, не знаю його. Дуже класні футболочки. Є різні топи, жіночі маєчки, футболочки, так само чоловічі футболочки. Різних розмірів, подивіться, різних кольорів, на різний смак. Просто їх тут дуже-дуже багато. Лотик 10 кілограмчиків. Тут максимально багато всяких різних-різних футболочок. Жіночих та чоловічих, різних розмірів. Я нагадую, що крем – це найвища якість одягу. Дивіться. Просто всякі різні-різні футболочки. Як жіночі, так і чоловічі. З комірцями, без маєчки. Дивіться, який класний бодік. Оп. Топік з грибочком. Різні моделечки, подивіться. Просто тут є все. Ще дуже класно тим, що тут не тільки, допустимо, жіночі і тільки чоловічі, а тут мікс. Дивіться, оп. Різні-різні всякі. Для замовлення пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, замовляйте, і цей лотик чудесний буде ваш. Подивіться, скільки тут класних футболочок. Різних-різних. З паєточками, дивіться, яка жіноча класна. Так. Дивимось. Є різні бренди, от тільки що взяла майку від Nike. Просто, на жаль, не всі бренди знаю, тому й не кажу. Дуже класний лотик. Тут є дуже-дуже-дуже багато футболочок. На жаль, на відео всі показати вам неможливо, тому що воно буде довге дуже.
Так, показую вам ще ось таку. Оп. І ось таку футболочку. Зараз вам покажу, скільки ще футболочок в лотику залишилось. Дивіться, ще пів мішка футболочок. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.